Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Республіки Польща визнало факт порушення повітряного простору цієї країни двома білоруськими гелікоптерами. Раніше у Варшаві спростовували цю інформацію, однак Міністерство оборони пояснило це тим, що гелікоптери летіли на досить низькій висоті, що й не дозволило на першому етапі аналізу ситуації усвідомити, що відбулося порушення повітряного простору. Білоруські гелікоптери порушили повітряний простір Республіки Польща під час воєнних навчань, про проведення яких Білорусь заздалегідь поінформувала Варшаву. Однак я б не став вважати цю ситуацію випадково. Варто нагадати, що зовсім недавно очільник Білорусі Олександр Лукашенко під час своєї зустрічі із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним по суті погрожував Польщі, коли розповідав російському колезі, що найманці з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», яка насправді є органічною частиною російських спецслужб, думають про екскурсію до Жешова і Варшави, щоб помститися полякам за допомогу Україні. Лукашенко говорив, що йому важко утримувати вагнерівців у центрі Білорусі, як він це і обіцяв президенту Володимиру Путіну, коли мова йшла про врегулювання ситуації із оперетковим путчем Євгена Пригожина, ніби навмисне організованим, щоб перевести вагнерівців на білоруську територію і відкараскатися від відповідальності за їхні подальші дії. Разом із цим варто також нагадати, що у центрі Білорусі всі вагнерівці зовсім не знаходяться. Прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький повідомив, що частина найманців так званої приватної воєнної компанії переведена до західних кордонів Республіки Білорусь, у район міста Гродно. А це поруч із так званим Сувалським коридором, який відділяє Калінінградську область Російської Федерації від території Білорусі. І про цей коридор як про можливу мету агресії і провокації Російської Федерації говорять вже достатньо давно, адже захоплення цього коридору відрізає країни Балтії, Латвію, Литву і Естонію від іншої частини Північно-Атлантичного Союзу.
Таким чином, поява білоруських гелікоптерів у повітряному просторі Республіки Польща – це ще одна важлива частина провокацій Російської Федерації та лукашенківського режиму, який, по суті, є окупаційним режимом для самої Республіки Білорусь, проти Північно-Атлантичного Союзу. Ми вже зрозуміли, що головний рецепт Володимира Путіна у його конфронтації із цивілізованим світом – це гібридна війна. Навіть велику війну Росії проти України Володимир Путін, цей колишній співробітник Комітету державної безпеки Радянського Союзу, не визнає війною. Говориться про спецоперацію проти України. І дійсно, Володимир Путін планував не багаторічні воєнні дії, на які він переорієнтувався після провалу Бліцкрігу, а сам Бліцкріг, який мав відбуватися усього кілька днів і призвести до швидкої заміни влади у Києві на маріонетковий режим прихильників Кремля. З блоком НАТО, звичайно, запланувати бліцкріг ніхто не може, навіть такий відчайдух, як Путін. Однак можна запланувати серію провокацій, щоб кров, так би мовити, витікала по краплині, перевіряти реакцію самої Польщі та її союзників, насамперед Сполучених Штатів Америки, на провокаційні дії. Ці провокаційні дії можуть відбуватися з боку Збройних сил Республіки Білорусь, як ми це побачили по порушенню повітряного простору Республіки Польща. А Володимир Путін і Збройні сили Російської Федерації ні до чого, та й взагалі мова йде виключно про прикру помилку. Чого ви так реагуєте? Не треба взагалі на це реагувати. Так буває під час воєнних навчань. Мова може йти про якусь вилазку бандитів-вагнерівців на територію Республіки Польща. І знову і Володимир Путін, і Олександр Лукашенко будуть підкреслювати, що вони не мають ніякого відношення до цієї провокації, що мова йде про людей, які намагалися дестабілізувати ситуацію в самій Російській Федерації. Так що ж тоді говорити про їхні наміри і дії по відношенню до інших країн? Навпаки, Лукашенку треба допомогти, щоб він надалі утримував цих вагнерівців у центрі території Білорусі і щоб вони не могли загрожувати ані Росії, ані Польщі з Литвою. Можуть бути і інші провокації. Згадаємо, як Олександр Лукашенко намагався дестабілізувати ситуацію на польсько-білоруському кордоні за допомогою мігрантів. Про це теж нещодавно згадував прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Можна сказати, що будуть шукати слабкі місця навіть не у обороні тієї чи іншої країни НАТО, а у політичній ситуації, у тому, як будуть складатися стосунки європейських союзників із Сполученими Штатами в разі виникнення якихось кризових ситуацій. Звичайно, для Володимира Путіна все це не війна з Україною і не гібридна війна з Польщею. Україну російський диктатор взагалі не вважає незалежною державою. Польщу вважає маріонетковою країною, яка підкоряється Вашингтону. І це справжня війна російського керманича, його найближчого оточення та й більшості росіян, які підтримують агресивні шовіністичні наміри Володимира Путіна із Сполученими Штатами Америки. Росіяни щиро впевнені, що якщо їм вдасться довести, що Америка не збирається захищати Європу і не збирається відповідати на їхні провокації, господарем європейського континенту стане саме Кремль. А підтримку громадян будуть отримувати ті європейські політики, які виступатимуть за хороші стосунки з Російською Федерацією і за задоволення всіх її бажань і прагнень. Оскільки у випадку з війною з Україною цього не вдається довести, Захід продовжує допомагати Києву всупереч російським розрахункам, залишається думати про гібридну війну вже із країнами-членами НАТО. Піднімати ставки до такого рівня, які почнуть нагадувати країнам цивілізованого світу про ймовірність Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту. І абсолютно неважливо, чи дійсно російський президент збирається використовувати ядерну зброю у своєму протистоянні з Заходом. Важливо, щоб країни Заходу були налякані самою можливістю такого використання. А поки що Путін і Лукашенко будуть провокувати країни Центральної Європи. Це тільки початок великої гібридної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!